Криничка, ліплення. Криниця – символ батьківщини, сили, багатства, родючості, чистоти, краси. Слово «криниця» з давніх часів означало джерело. Вода в криниці прозора, приємна на смак, легко п'ється. Яка ж будова криниці? Нижня частина криниці називається цямринням. Його будували з гладенького каменю. Верхню викладали з колод, а зверху криничку захищає невеликий дерев'яний дах. Дах тримався на двох стовпцях, а між стовпцями є корба. Це такий дерев'яний циліндр, до якого прив'язували мотузку з відром. Ось за допомогою цеглинок я вам покажу, як будували верхню частину криниці. Беремо дві цеглинки, кладемо на відстані одна від одної вузькими довгими сторонами. Беремо ще дві цеглинки і кладемо їх на краї попередніх цеглинок, ось так. Беремо ще дві цеглинки і кладемо їх на краї тих цеглинок, які ми поклали попередньо, ось так. Ось таку криничку з цеглинок ми з вами сконструювали. Пропоную вам за таким методом ще зліпити криничку. Для цього нам знадобиться дошка для ліплення, стека, пластилин або тісто, фон, підставка та серветка. За допомогою стека ріжемо пластилин на рівні частини. Кожен шматочок пластилину викочуємо між долоньками у довгеньку ковбаску. Якщо вам так незручно, можна викочувати на дощечці. Тоді не забувайте іншою ручкою притримувати дощечку. Слідкуйте, щоб наші ковбаски були однакові за довжиною та по ширині. Погляньте, скільки ковбасок з пластилину я зліпила. Майструємо нашу криничку з пластилинових ковбасок так само, як ми конструювали її з дерев'яних цеглинок. Ось така криничка у мене вийшла. З нетерпінням чекаю фото з вашими роботами. До побачення, друзі!